Вікторія щодня прокидалася і робила одне і те ж. Як бути далі, вона й гадки не мала. У неї на руках троє дітей, наймолодшій донечці всього чотири місяці. А ще від неї пішов чоловік. Просто сказав, що втомився від них всіх. Вікторії було дуже прикро, адже саме чоловік наполягав на третій дитині. Вони таки розлучилися. На аліменти Вікторія не подавала, зате він перекидав дітям щомісяця кошти. Квартира, в якій вони залишалися жити, належала свекрусі, тож чоловік одразу попередив: подаш на аліменти, залишишся без даху над головою. Так і жили. Місяць перекинув кошти, місяць ні. Зате колишній не забував кидати з коханкою фото, де вони відпочивають удвох. Вікторія стала жити для дітей. Коли молодшій доньці виповнилось три роки, Вікторія зовсім випадково зустрілася з чоловіком. Він був педіатром, куди вона привела доньку на огляд. Йому тридцять п'ять. Доля ніби навмисно зводила їх знову і знову. То випадкові зустрічі на вулиці, то діти хворіли. Так минуло два роки. Незабаром той чоловік зробив їй пропозицію, і Вікторія таки погодилась. Коли про це дізнався колишній, він одразу приїхав із заявою, що чужий чоловік не виховуватиме його дітей. А якщо вона таки це зробить, то нехай вимітається з квартири його матері. Увечері приїхав той самий лікар і сказав Вікторії збирати речі. Він привіз Вікторію у великий будинок за містом. Не новий, але доглянутий. Як виявилося, це дім його матері. Вікторія не хотіла йти, аж допоки не вийшла та сама його матір. «А чого ви це сидите тут? Ходімо, я онукам чай приготувала», – сказала вона. Вікторія мало не розплакалась. Колишня свекруха вже давно викреслила онуків зі свого життя. А тут свекруха виявилася дуже розумною і чуйною жінкою. Ось так Вікторія отримала щасливу родину, а діти з часом стали називати вітчима татом. А колишній кілька разів набридав своїми дзвінками, а потім перестав.